Брати та сестри, ми вимагаємо, щоб місцева та центральна влада припинили вирішувати проблеми бюджету, проблеми наближених до влади підприємств за рахунок бідних громадян. Ми вимагаємо скасування антинародного рішення міськвиконкому про підвищення тарифів на проїзд маршрутних таксі Дніпропетровська. Натомість наша організація звернулася до антимонопольного комітету з вимогою вжити термінові заходи проти монопольної змови на ринку нафтоперевалки України, які сприяли зростанню тарифів, зростанню цін в Україні. В результаті, в результаті відбулися дії державних органів, і ціни на бензин і дизельне паливо вже знизились. Але ось тарифи на проїзд забули знизити. Ми вимагаємо, щоб на кожному маршруті була забезпечена конкуренція за рахунок роботи муніципального авто, електротранспорту, за рахунок роботи кількох приватних перевізників. Ми вимагаємо, щоб в кожних, в кожній маршрутці були встановлені фіксатори входу пасажира обліку, щоб всі підприємства платили належні податки до бюджету і не розповідали казки, що вони бідні і нещасні. А ми там бідні, насправді, ніхто ж не звітує про те, що ми там годину пік їдемо літерою Ю. Отже, ми вимагаємо, щоб влада почула нас та виконала наші, наші вимоги, а не сприяла наближенню соціального вибуху, який виник, викине з крісел і місцеву, і центральну владу. Слава нації!